Всім привіт, друзі. Цікава така новина. Сьогодні ось тільки зайшов у танки подивитися, там, може, пару боїв скатати. Ну тут новина. Новина від ВГ. Дивіться, я не купував поліпшену перепустку цього бойового пропуска. Ну я його пройшов, його закрив повністю. У мене всі три глави закриті. Але дивіться, цікава новина. Мені Wargaming пропонує скидку на оце все, ну, на всі три глави. От просто тут і зараз унікальна можливість придбати поліпшену перепустку зі знижкою для всіх трьох глав, на хвилиночку, для всіх трьох глав зі знижкою 90, ой, 90, 60%. Ця перепустка дає змогу отримати поліпшені нагороди за всі пройдені етапи прогресії, серед яких золото, трофейне обладнання та багато іншого. Придбати набір 230 гривень за три глави, 60% скидка. Друзі, ну напишіть, мені цікаво просто. Вигодно чи не вигодно? Ну, я вважаю, що вигодно, тому що я тут трішки посчитав, трішечки тут подсчитав. Дивіться, що ми маємо. Якщо ми проходимо всі, ну, вірніше, купуємо, да, за доп, я получу, да, ну, якщо і вам така пропозиція прийшла, наприклад, це теж буде цікаво, я думаю, для тих, хто не купує, і під кінець бойової перепустки вам може прийти таке повідомлення, да, з такою пропозицією від Wargaming. Що ми маємо в цілому? 900 голди за три глави в общій сложності. Да? По дням према це 57 днів прем-аккаунту за три глави. І приблизно десь 5 мільйонів срібла. Ну, плюс-мінус там, я там не висчитував прям до тисячних, но приблизно 5 мільйонів. Помимо цього всього, ми матимемо ще трофейне обладнання 3 на вибір, знову ж таки. Навчальні посібники, особистий навчальний посібник на 850 тисяч досвіду на кожного, що, в принципі, теж доволі таки непогано. Особисті резерви і так далі і тому подібне, жетони. Ну, в мене, в принципі, там на танк, мабуть, не фате. Тому в цілому пропозиція дуже цікава. Я вважаю, що навіть за 230 гривень це в цілому може окупитися голдою і прем-аккаунтом. Тому, друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я думаю, доволі таки цікава пропозиція. Можна подумати, наприклад, насчет цього 230 гривень, да, ось як ми бачимо. Пишіть, друзі, що ви вважаєте, вигідно, невигідно, і чи вам приходили такі пропозиції від Wargaming. Дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Пока-пока.